Ти втілення любові. Ти жива енергія радості й миру. Дякую тобі, Ісусе, за цей момент життя, за можливість відчувати, творити, сяяти зсередини. Дякую за світло, яке не вимагає віри, його просто відчувають. Дякую за любов, що не ділить людей, а з'єднує серця, навіть коли світ здається роз'єднаним. Твоя енергія – це тепло, що повертає силу. Це спокій, який народжується всередині. Це радість бути собою без страху й масок. Я дякую за нагадування. Любов – це дія, мир – це вибір, а радість – це сміливість жити. Хай різдвяне світло пробуджує в мені ясність, допомагає бачити красу в простому та нести людяність туди, де зараз її найбільше потребують. Хай енергія любові, яку ти уособлюєш, живе в моїх словах, моїх рішеннях, моїх вчинках. Хай буде моїм орієнтиром, моєю енергією та моїм вибором щодня.